Всім привіт! Була у декількох магазинах і почну я свій огляд з магазину АТБ. Зараз по знижці ось такі сири від Білоцерківський, кисломолочні, я купила домашній, 0% жирності. Зроблено в Україні, тобто 10% падає ще кешбек. 350 грамів така пачечка невеличка. Тоді з невеличкою знижкою купила лаваш від Своя лінія 230 грамів, 2 штучки у цій упаковочці. Дівчатам купила банани 4 штучки, такі великі, хотіла більше купити, але бачу, що великі, то лише 4. Як завжди, купую батон нарізний. На цей раз купила від Київ хліб 500 грамів. Смачний, написано з гірчицею. І пів хліба від Шостка хліб чорний. І для Алінки купила ось таку дощечку. Була по акції 50% знижки, картон, на якому можна написати цим фломастером і стерти. І також була в Аврорі. Зараз знижка на ось такі серветки косметичні, м'яка упаковочка, 150 штучок у цій упаковочці. Таких купила 2 штуки, тому що дуже швидко вони у нас закінчуються, коли є діти, ну ви повинні розуміти, на кухні вони у нас лежать, ну всюди. Гарна знижка, чому би не прикупити про запас. Тоді закінчуються у нас пакети для сміття, велику упаковочку таку взяла бабіну, 100 штук на 35 літрів. Звичайні пакети мусорні, там декілька штук залишилось, то вже не чекала акції. Женьки, де я люблю, купила ось такі грінки від Jokers і зі смаком салямі. Велика пачка, тому що самі грінки, вони такі нібито півхлібинки розрізаних, висушені. 80 грамів. Чоловіку в автомобіль потрібен такий кабель AUX, це для того, щоб можна було прослуховувати музику. Металевий такий, на пружинці. Собі до кави купила молоко згущене, 8,5% жиру, 290 грамів ця пачка. Зараз дуже класна знижка на ось такі серветки від фірми Purfix, серветки для прибирання. 100 штук, велика така пачка, вони дуже вологі, класно прибирають, але якщо ви хочете мити ними скло, то я не раджу. Залишають розводи і негарно виходить. То вже для скла обирайте якісь інші. А ось для прибирання неодноразово купую, мені подобається. Дівчатам купила шампунь, по знижці була, ось така ромашка алоє, приємний аромат. Колись купувала, непогано, то знову бачу по знижці, вирішила придбати. У кого проблеми зі світлом і не хочеться користуватись сірниками, то ось на такі запальнички зараз в Аврорі акція. Невеличка знижка, але все ж приємно. Гарно працює.
Ще купила ось таку велику пачку лавровий лист від фірми Море Спецій. Уже я її відкрила, тому що треба було. Ось такі вони крупні, але буває, що трішки і прим'яться. Ну, нічого страшного. 50 грамів велика пачка. І придбала перець від Деко, мелений 20 грамів. Неодноразово беру ось таку томатну пасту. Домашня від фірми Макмай. Не з дешевих, але вона класна. І дуже зручно те, що цієї пачечки вистачає нам на декілька разів зварити, наприклад, борщик. І таких пачечок я купила 4 штучки. Нехай лежать, вони не пропадуть, і раджу вам спробувати. І, як завжди, купую для бусинки собачки нашої пелюшки поглинаючі 60 на 90 розмір, дві упаковки, в кожній по 5 штучок. На цьому все, друзі. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!